Прийшла свекруха Маші вагітної, запитала, чи можу я допомогти з пологами. Маша казала, що вона до окупантів не поїде. Я не могла допустити того, щоб я, будучи в селі, і не допомогла. Ну, ми почали готуватися. Я знайшла ще свою книжку по акушерству. сімдесятий рік. Народився вісімнадцятого квітня двадцять другого року. Це найбільша така радісна емоція в моєму житті. Як ви там? О, Михасик, привіт! Михасик уже допомагає з усієї сили, я дивлюся.
Він там розмовляє, так бігає.